Всім привіт, дорога церква. Я дуже радий сьогодні бути тут. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Амінь. Дійсно, вся слава нашому Господу. І я хочу, щоб ми зараз чуть-чуть розшевелилися. Давайте ми зараз всі піднімемось. Давайте всі піднімемось, всі-всі активніше, з такими щирими посмішками на наших обличчях. І я хочу, щоб ви зараз повернулися до свого сусіда і сказали, що Бог вас любить, і Він дуже радий, що ви знаходитесь сьогодні тут, в церкві, на зібранні, в Його присутності серед своїх братів і сестер. Давайте, поверніться, прийдіться один до одного, скажіть це. Дуже вам дякую. Тепер ви можете сідати і готувати свої серця, свої думки для того, щоб бути зараз готовим почути те, що хоче для вас зараз сказати Бог. Так класно дивитися, коли ви сидите зараз, всі усміхнені, такі щирі, це дуже дивовижно. І перед вами стаканчик, такий звичайний, з якого ви п'єте, якщо ви тут п'єте воду, звичайний стаканчик. Я хочу, щоб ви зараз багато називали різних характеристик для того, щоб описати цей стаканчик. Пластмасовий, прозорий, маленький, пустий, одноразовий. Да, хто ще що може сказати про нього? Засмічується. Має дозу сто п'ятдесят грам. Не п'є, не б'ється, не б'ється. Да, не ламається, це класно. Хто ще може щось сказати? Чистий. Дякую, дякую. От вироблений в Україні. Да, це правда. Да, дякую, що ви поназивали, і ви дуже багато сказали характеристик, це означає, що ви спостережливі, це дуже добре. І ви називали речі, які я хотів почути. Це ви сказали, що він чистий і він пустий. І я його взяв для того, щоб порівняти його з нашим серцем. З нашим серцем, коли ми приходимо до Ісуса, і коли ми каємося, і коли ми стаємо відроджені. Наше серце, будучи заповненим різними гріхом і різними іншими речами, воно стає пустим і чистим. І після цього в нас з'являються варіанти, чим ми його будемо заповнювати. І з того, що він пустий, він чистий. І що цікаво, Давид в своїх псалмах, в одному із своїх псалмів, він звертається до Бога з такими словами: «Серце чисте створи мені». І ці слова він каже після того, як він згрішив, і він розкаюється. І це класно, що ми можемо прийти до Бога, і Бог може зробити наше, наше серце чистим і пустим. І тепер запитання, чим ми маємо наповнювати своє серце, коли ми прийшли до Христа?
Словом, любов'ю, добрими справами. А крім Віталіка, ще хтось може хоче щось сказати? Отож, я думаю, що це очевидно, що людина, яка прийшла до Христа, яка покаялася, вона має наповнювати себе Христом. Амінь. І нас Бог помістив в церкву. І крім того, що є ми, це я, наприклад, є ще один такий стаканчик, є ще один такий стаканчик, і є ще такий стаканчик. І таких стаканчиків, стаканчиків безліч. І вони всі мають наповнюватися Христом. Ми всі є в церкві, і ми маємо наповнювати себе Христом. І перед нами декілька запитань. Як це робити? Про це ми сьогодні поговоримо. Для чого нам це робити? І чому ми маємо це робити? Такі три питання ми сьогодні з вами оглянемо. Це як нам наповнюватися Христом, для чого нам це робити і чому ми маємо це робити. І апостол Павло у своєму посланні до Ефесян, він дає відповіді на ці всі запитання. Це послання він пише до церкви, до таких, як ми, по суті. Там, де є як і особисто люди такі, і таких є багато пустих стаканчиків. Тому давайте з вами відкриємо Ефесянам, четвертий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірші. Послання до Ефесян, четвертий розділ, з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Отож, читаємо з тринадцятого вірша. «Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого мужа досконалого у міру зросту Христової повноти, що більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос». Перше наше запитання – це як нам зростати. І тринадцятий вірш дає нам відповідь. Там написано, що нам треба робити, щоб зростати у Христовій повноті. І на початку вірша там сказано, нам потрібно з'єднуватися у вірі і пізнавати Сина Божого мужа досконалого. Тобто, в якій мірі ми з'єднуємося у вірі разом з іншими членами церкви, і коли ми під час цього ростемо, коли ми пізнаємо, хто такий Ісус муж досконалий, тоді ми можемо зростати у Христовій повноті. І наш стаканчик – це оце наше серце пусте. І перше, чим ми його можемо наповнити, це з'єднанням у вірі. Отак, ми його наповнили з'єднанням віри, і він уже наполовину повний. Отож, в кого є вдома орхідея? Підніміть руку, в кого є вдома орхідея.
Ого, в когось була, в багатьох людей була вдома орхідея, а в інших я впевнений, що ви точно бачили орхідею, правда? От в нас вдома є багато орхідей, і це дуже класні квітки. Реально дуже класні, тому що в них є одна дуже дивовижна характеристика і річ – це їхнє коріння. Якщо ви бачили коріння орхідеї, воно довге і воно отак от між собою все переплетене. І є дуже гарна квітка, і є коріння, яке дуже дивовижно між собою з'єднане і переплетене. Небагато є таких рослин в природі, які були б так само сильно, вони б мали таке прикольне коріння. І так само і в церкві. Кожен із нас – це є маленький корішок, який виростає, з, який йде з орхідеї. І їх є багато, так само, як нас багато. І суть в тому, що коли ми зростаємо і з'єднуємося у вірі, то коріння воно між собою переплітається і стає крепким. І насамперед, для того, щоб це сталося, кожен із нас особисто має рости у вірі. Тому що якщо ми візьмемо е, орхідею, і якщо там корінчики будуть такі коротенькі-коротенькі, вони між собою не зможуть з'єднатися. І вони не, не то, що вони не зможуть між собою з'єднатися, вони ще не зможуть тримати квітку, яка би могла рости і яка би стояла. Тому кожен із нас, він має з тим, як рости в вірі, він паралельно з цим одночасно має з'єднуватися у вірі. І церква – це місце, де це може відбуватися. Тому що, якби не церква, людина, яка, наприклад, каже, що та для мене церква не важлива, я відродився, я собі читаю Біблію, Біблію, у мене все класно, і мені церква не треба. Але ми з цього місця бачимо, що якщо він не в церкві, він не може з'єднуватися з іншими у вірі. А якщо він не може це робити, то це значить, що він не може повноцінно наповнювати себе Ісусом Христом. І давайте уявимо, орхідея – це, по суті, церква. Оця квітка, яка росте дуже гарно, це слава Божа, яка виливається через церкву на оточуючих людей. А ці корінчики – це кожен із нас. І якщо кожен із нас він не буде рости у вірі, паралельно з цим він не буде з'єднуватися у вірі, то не буде являтися слава Божого для світу. Тому що церква, вона буде така кульгава і буде хитатися. І в церкві ми це можемо робити. І що цікаво, що воно все між собою пов'язано. Тобто, якщо ми хочемо наповнюватися Христом, то ми маємо бути в церкві. А якщо ми хочемо, щоб наша церква була міцна, ми маємо рости і з'єднуватися у вірі. І насамперед, якщо ми будемо рости і з'єднуватися у вірі, наша церква буде міцна, і ми будемо рости в повноті Христа. І воно все між собою пов'язано. І якщо ми заберемо якийсь один елемент з нашого такого кругу, тобто ми перестанемо, наприклад, з'єднуватися у вірі, це означає, що ми не будемо зростати в повноті Христа, і церква не буде такою класною, якою вона могла би бути. А якщо ми, наприклад, будемо в церкві, але не будемо робити то і інше, і воно все між собою пов'язано. І я думаю, що ви багато церков зустрічали на своєму шляху, багато де були, і це дуже велика рідкість, коли в церкві нема конфліктів.
Особливо міжособистісних конфліктів. Тому що це стається із того, що люди мають погляд різний. На різні фундаментальні такі основні речі їхній погляд, він різний. Хтось вважає, що правильно так, а хтось вважає, що правильно так. І тому в них стаються конфлікти. І Павло, він дає рецепт, що треба робити, щоб такого не було. Це ми маємо з'єднуватися і рости у вірі. І наша церква, вона дуже крута тим, що в нас є навчальні групи, в нас є ще багато різних речей, що дозволяє нам як і особисто зростати у вірі, так само з'єднуватися з іншими у вірі. Тому це перше, що нам треба робити для того, щоб наповнюватися нам Христом. Друга річ, яка потрібна для того, щоб ми зростали в Христі, в повноті Христа, це пізнавати Сина Божого, мужа досконалого. Це така друга річ, і що цікаво, мені дуже подобається, як Павло описує Ісуса. Він каже, що це муж досконалий. І в Євангелії від Матвія, в п'ятому розділі сорок восьмому вірші написані такі слова. «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Крім того, що ми будемо пізнавати, який Христос, крім того, як ми будемо взнавати, який Він досконалий, які в нього класні характеристики, риси характеру, як він поступав, нам ще треба його наслідувати. Ми маємо наслідувати те, який він є. Одна із таких дуже яскравих прикладів його досконалості – це його жертовна і досконала любов. Ісус, Він так полюбив кожного з нас, що Він пішов на хрест, поніс всі наші гріхи і помер за них, потім воскрес, перемігши ад і смерть, для того, щоб кожен із нас міг отримати вічне життя. Це приклад того, як треба нам любити свого ближнього і людей, які навколо нас. І це всього-навсього один приклад, а їх є безліч. І ми, читаючи Біблію, ми постійно будемо знаходити якісь нові речі, те, які він є досконалий. Но даже навіть за все своє життя ми не зможемо наблизитися до цієї досконалості, але Павло пише, і сам Ісус нам каже, що ми маємо прагнути цієї досконалості. І я певен, що в кожного із нас є книжка «Бути дома». Тим більше, що в нас є книга «Бути вдома», у нас є календарики, де написана риса і написана на кожен тиждень річ, яку ми маємо практикувати, щоб досягнути цієї, цього характеру. І книжка «Бути» і ці всі риси характеру, вони всі взяті з Ісуса Христа. Ця книжка, вона повністю наповнена тим, яким є Ісус, які були риси, і там їх багато. Але це маленька частина з того, який по-справжньому був Ісус. І що нам треба робити, це прагнути такого характеру і прагнути того, щоб бути подібним до Ісуса. І коли ми будемо уподібнюватись до Ісуса, пізнавати якусь рису, от хто знає, яка на цей місяць у нас риса? Вічливий, дякую. І Ісус був вічливий?
Ісус був ввічливий. Так само взяти, коли, наприклад, підходив до нього багатий юнак, який якби був, я думаю, що юнак це був напишений, тому що він каже, я виконав всі заповіді, і що мені треба, щоб війти в Царство Небесне? Я думаю, що Ісус, бачите, бачивши таку наглість від цього юнака, точно міг би йому сказати, якби, хто тут головний. Але він, по-перше, каже, кого звеш ти добрий, показує свою смиренність. І тим більше він дуже ввічливо йому відповідає. Він йому просто каже, що просто візьми, розпродай, і все буде добре. Но юнак не слухається, але історія не про те, а про те, який Ісус в цій історії. І ми всього-навсього в цій історії бачимо вже декілька характеристик, які Ісус. І коли ми будемо дізнаватися, який досконалий наш Ісус, і це практикувати, то це друга річ, яка допоможе нам наповнюватися в Христі. Тому таких дві речі. Перше – це досягати з'єднання у вірі. Це бути в церкві насамперед. І бути в церкві – це не просто бути тим, хто приходить на зібрання, сідає раз в тиждень і уходить. Ні, бути в церкві – це бути задіяний в житті церкви. Це ходити на групи навчання, це бути в якомусь служінні, це бути в спілкуванні, в з'єднанні з іншими братами і сестрами. Ось що значить бути в церкві. І крім того, що ми маємо бути в церкві, ми маємо ділитися вірою, ми маємо зростати в вірі і ми маємо з іншими з'єднуватися в цій вірі. А друга річ, для того, щоб нам наповнюватися Христом, це нам треба пізнавати, хто такий Ісус, і практикувати ці речі. Ми перейшли вже до другого нашого запитання, це, а для чого нам це робити? Типу, якби ми знаємо, що нам треба щось робити, щоб наповнюватися Христом. От, ну, наприклад, ну ми будемо це робити, да? Але на що це робити? Що зі мною буде, якщо я не буду це робити? Або що зі мною буде, якщо я буду це робити, якщо я буду напрягатися? І в наступних віршах Павло дає відповідь. Давайте з вами прочитаємо чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші. Що більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Що були ми правдомовній любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. Першу річ, яку називає Павло, для чого нам зростати в повноті Христа, для чого нам бути таким наповненим Христом, а не іншими речами, це щоб ми не були малолітками. От, наприклад, якщо ми наповнимо наш стаканчик дуже чуть-чуть, або тут, наприклад, ще осталося декілька краплинок від водички. Да? Представимо, що ці краплинки – це ми раз в тиждень там читаємо Біблію, один раз в тиждень прийшли в церкву, і от так ми наповнені Христом. І якщо подує якийсь хоча б даже легесенький вітерець, ну то все. Цьому стаканчику нічого не залишається, крім того, що впасти, і він дуже легко буде хитатися від любого подиху вітру. А якщо ми візьмемо такий стаканчик, який наповнений Христом, який з'єднується у вірі, зростає у вірі з іншими членами церкви, який дізнається, хто такий Ісус, зростає в цьому, то Дуже треба сильний вітер, щоб цей стаканчик впав. І так само і ми. Коли ми дуже мало наповнюємося Христом, то ми як оцей стаканчик, який отак от носить від одного до іншого. А якщо подивитися практично, що це? В нашій, наприклад, реальності, в тенденції є інтернет, це дуже класно, і там є дуже багато церков, дуже багато проповідників, дуже багато різних християнських блогерів, дуже багато лідерів думок, які пропагують свої позиції. І коли ми не наповнені Христом, то ми отакі пусті, такі малолітки, які послухали одного і сказали: о, він сказав таку річ, вона мені подобається, давай будемо вірити так. Послухав іншого, ні, цей вже якось краще сказав, давайте будемо віримо тому. Послухав третього і до третього. І його носить зі сторони в сторону до одного, до іншого і так далі. І сама небезпека в тому, що в Біблії написано, що прийде час і здорової науки приймати не будуть, бо буде дуже багато лжевчителів. І погано в тому, що оцей пустий стаканчик його буде носити по цих лживчителях, по цих нездорових науках. Тому що він буде слухати те, що подобається його вухові. А те, що подобається людському вухові, це завжди не те, що хоче для нас Бог. Тому що наше тіло, і воно прагне до того, щоб нічого не робити, для того, щоб мати легке життя. І тим більше ми читаємо, що є пожадливість тіла, пожадливість очей, гордість життєва. І коли ми не наповнені Христом, то ми постійно віляємо, і в нас немає твердої, наприклад, якихось принципів. Ми постійно слухаємо різних людей, і з-за цього в церкві стаються проблеми. Тому що, якщо, наприклад, в нас церква, дуже багато стаканчиків, вони всі наповнені, а один із них отакий от. І коли... І він послухав одного, і такий, ага, там нас вчать не так, як вчить пастор в нашій церкві. Хм, що ж ми будемо з цим робити? І він починає оце так само збивати інших, починає робити кучу, і тому в церквах стаються конфлікти. Тому що люди, вони не роблять те, що пише їм Павло, а вони е, втиняються по лжевчителях, і вони малолітки. Друге, це, що каже Павло, для чого нам зростати в Христі, це щоб ми були правдомовні в любові. Правдомовні в любові дуже таке цікаве слово. Правдомовні, які правду мовлять, які говорять істину з любов'ю, які все роблять з любов'ю. Коли ми, ми маємо рости в Ісусі Христі, щоб нашим двигуном, двигуном наших дій, нашою мотивацією була любов до людей, які нас оточують.
І щоб коли ми свідкували іншим, ми, люб, ми робили це з любов'ю. Щоб коли ми докоряли іншим, ми теж це робили з любов'ю. Щоб коли ми служили, що б ми не робили, все ми маємо робити з любов'ю. А що таке любов? Я думаю, що багато із вас чули визначення до цього терміну любов. Я його повторю ще раз. Любов – це дати людині те, що вона найбільше потребує, тоді, коли вона найменше цього заслуговує. Це тоді, коли я даю людині те, в чому її найбільша потреба, щоб я їй це зробив. Але вона в той момент на це не заслуговує. Так само зробив для нас Ісус, коли Він пішов на хрест. Ми тоді не заслуговували на це. Ми ніколи не будемо заслуговувати на те, щоб Ісус, муж досконалий, приніс себе в жертву. Але Він це зробив через свою любов до нас. І отакою любов'ю має, маємо рухатися ми. Коли ми бачимо, як хтось, наприклад, із наших там братів і сестер щось робить, ми проявляємо любов, ми йдемо, допомагаємо. Коли ми бачимо, що комусь важко, ми проявляємо свою любов. Ми маємо все робити з любов'ю. І нам треба рости в Христі, щоб нами рухала любов. Що цікаво, що до цієї Ефеської церкви, це місце, яке ми читали, до цієї церкви написано ще одне послання. Хто знає, де воно написане? В книзі Об'явлення. Супер, дякую, Віталік. Друге послання до цієї церкви написане в Об'явленні. Я хочу для вас зачитати. Якщо комусь цікаво, це написано в книзі Об'явлення, другий розділ з першого по четвертий вірші. Там написано так. До ангела церкви в Ефесі напиши. Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, працю твою і твою терпливість, що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є. І знайшов, що фальшиві вони, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Ми бачимо послання до Єфесян, яке написав Павло, і він каже їм такі речі. Ви маєте з'єднуватися у вірі і пізнавати Ісуса і бути таким, щоб не хитатися, коли вас будуть хитати різні лжевчителі, і для того, щоб бути в любові. Ми бачимо в посланні уже другому до цієї церкви з книги Об'явлення, що перше вони виконали. Вони були молодці. Вони знали, хто є лжеапостоли, хто є ті, хто неправильно вчить. А як ми можемо знати, хто нас неправильно вчить? Коли ми в церкві, наприклад, зростаємо у вірі, проходячи, наприклад, різні курси, там це все. І коли ми самі читаємо Біблію, досліджуємо її і пізнаємо принципи Писання.
І церква в Ефесі, вони були в цьому плані молодці. Їх нічого не могло збити. Не, не різні апостоли, псевдоапостоли, не різними науками. Вони знали, що є істина, і вони в цьому стояли. Но одного вони не дотримувалися. Написано, що вони втратили свою першу любов. Вони не дотягнули до того, щоб зберегти свою любов. І любов – це настільки важливий елемент, що тільки ради цього їм написано ще одне послання. Тому любов – це дуже сильна і потужна річ, яка має бути в кожному із нас. Так само ми читаємо, наприклад, в Коринтянам. В Коринтянах написано, що коли я говорю мовами людськими, ангельськими та любові не маю, то стаю як мідь, як мідь та дзвінка або бубен гудячий. Або коли маю дар пророкування і знаю всі таємниці, маю усі знання, і коли віру маю навіть таку, щоб гори переставляти, але любові нема, то це ніщо. Любов – це дуже важливий елемент, який має бути в кожному із нас. І зростати в Христі ми маємо для того, щоб ми були правдомовними і нами рухала любов. І останнє запитання, про яке ми поговоримо, це а чому ми маємо це робити? Ми знаємо, як нам це робити, як нам зростати в Христі. Ми маємо е, тепер знання, якби для чого ми це робимо, щоб там ми не хиталися, щоб ми робили все з любов'ю. Але тепер залишається питання, чому ми маємо це робити? Типу, хто нам це сказав, нащо нам це робити? І в кінці п'ятнадцятого вірша написана відповідь на це запитання. Там написано так. А він голова Христос. Ми маємо це робити, бо наш головнокомандувач, він Ісус. Ми маємо це робити, бо Ісус – це наш цар. Наш цар не наша плоть, яка диктує свої правила, а наш цар Ісус, який нам сказав, що ми маємо це робити, тому що Він наш голова. І коли ми думаємо, що ой, там я сьогодні дуже важкий день провів, а ввечері там молитва, або ввечері група навчання, і я, навірно, не піду. Типу, один раз пропущу, що тут такого, якби нічого не поміняється, на інших це, по суті, не вплине, з того, що, ну, що на них має впливати, ми можемо так думати. І ми починаємо отак от, рідше ходити на різні групи, рідше ходити на різні навчальні групи, рідше ходити на різні молитви, рідше ходити на зібрання недільні. І... Але ми маємо в цей момент пам'ятати, що ні. В цей момент диктую правила не моя лінь, не моя втома, а Ісус, який сказав, що ти маєш це зробити. Бо Він наш головнокомандувач, Він наша голова. І я думав, що хто може бути ідеальним прикладом для того, щоб показати, в кого в житті був голова Христос. В кого які є варіанти? Хто це міг би бути?
Нащо зразу правильну відповідь говорить? <laughs> Да, це Павло. Наприклад, в першому посланні до Филип'ян, в посланні до Филип'ян, в першому розділі, в двадцять першому вірші написано: «Бо для мене життя то Христос, а смерть то надбання». Христос для Павла не просто голова, він для нього все в усьому. В Павла нема інших варіантів, в нього є тільки Ісус і тільки те, що сказав Ісус. В іншому, в іншому розділі, в іншому вірші того самого послання до Филип'ян, в третьому розділі, сьомому по восьмому вірші написано так. «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрати раду переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився від всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Ставлення Павла до Ісуса, воно якесь надприроднє. Коли він гнався за успіх, колись він гнався за успіхом, гнався за тим, щоб стати наймудрішим, бо він був фарисей з фарисеїв, стати багатшим, мати визнання серед інших людей, тому він переслідував церкву і так далі. І в якийсь момент це все відпало, і для нього все. Все це сміття, і тільки Ісус – це головне, що є в моєму житті. Тому ми маємо слухатися те, що нам каже Ісус, тому ми маємо наповнюватися Ісусом Христом. І Павло був, він безумний Христа раді. Історія така, яка сталася коротенька з Павлом, коли він збирався йти в Єрусалим, він сидів в оточенні там братів, сестер і інших людей, і вони спілкувалися, в них були класні відносини. І тут приходить людина зі сторони і така каже таку новину для Павла і для тих людей, які сиділи там, і каже, що коли ти підеш в Єрусалим, то тебе там чекають неприємності, тому що там є люди, які хочуть тебе зв'язати і з тобою зробити погані речі. І люди, які навколо сиділи, вони казали: Павло, ні, не треба, не йди туди. Типу, ми тебе любимо, будь з нами, нащо йти туди, де тебе не люблять. Но Павло відповідає і каже такі дуже сильні слова. Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти і в Єрусалимі. Без здивування не можна дивитися на те, як Павло ставиться до Ісуса, в якому пріоритеті слова Ісуса для апостола Павла. Павло, він був готовий померти ради Христа. Так само і в нашому житті Ісус має бути настільки головний, що в нас не має бути питання, що «О, я не знаю, чи мені йти туди, я не знаю, чи мені робити то-то, то-то, чи мені йти на зібрання, чи мені йти на якусь групу». В нас не має стояти це питання, тому що Ісус головнокомандувач. Що цікаво, що в нашому житті після того, як людина вже в церкві, дуже часто в нашому житті Ісус, вибачте, що я так порівняю, але Ісус – це як наш ніс. Що цікаво, що наш ніс, він завжди видний нашим очам. Якщо ви сконцентруєтесь, ви побачите, що ви завжди бачите свій ніс. Але наші очі, вони його ігнорують. Для того, щоб нам було простіше жити. От якщо ви навіть дивитесь прямо, і ви чуть-чуть опустите очі, або навіть будете дивитися прямо, ви бачите свій ніс.
Ви реально його бачите. І це дуже цікаво, але ви його ігноруєте. І так само Ісус в житті християнина дуже часто отак от. Він є і Він завжди є. Але ми його ігноруємо, щоб нашій плоті, нашому тілу було жити простіше. І Ісус не має бути таким. Ісус має бути в нашому житті ось таким, як було в Павла, отак от перед очима. Він нічого не бачить, крім того, що йому каже Ісус. І давайте на закінчення прочитаємо ще раз наше місце, про яке ми говорили. Це Ефесян, четвертий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого мужа досконалого у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. Ми маємо зростати у Христовій повноті, з'єднуючись у вірі, зростаючи у вірі, пізнаючи Сина Божого, практикуючи те, що ми пізнали про Нього, для того, щоб ми не були малолітками, яких дуже легко збити з істинного шляху, щоб ми все робили з любов'ю і щоб в нас була любов, бо наш голова – це Христос. Амінь.